Математика та екологія. Історична довідка. Виготовлення папіру зазвичай пов'язують із ім'ям китайця Цай Луня і належить до сто п'ятого року нашої ери. Заслуга Цай Луня в тому, що він, будучи освіченою людиною, узагальнив та удосконалив уже відомий у Китаї спосіб виготовлення паперу та вперше відкрив основний технологічний принцип виробництва паперу. Деревина. Основу будь-якого паперу складають волокна целюлози. Ці волокна можуть бути отримані з різних джерел деревини – соломи, бавовни або самого паперу. Переважна більшість паперу, що використовується сьогодні, вимагає як сировину деревину. Як правило, всі сорти паперу містять суміш твердих береза та м'яких ялина сосна порід дерев. Роль лісу в житті нашої планети. Ліси сприяють затриманню та очищенню води, виробництву кисню, формують та захищають ґрунти, знижують загрозу глобального потеплення клімату, створюють умови для проживання диких тварин. Так, один гектар середньовікового лісу поглинає щороку чотири цілих шість десятих — шість цілих п'ять десятих тонни вуглекислого газу і виділяє при цьому три з половиною — п'ять тонн кисню. Ліс виділяє фітонциди, які вбивають багато хвороботворних мікробів. Завдяки дії фітонцидів один метр кубічний повітря у лісі містить двісті — триста бактерій, а у великих містах у двісті — п'ятсот разів більше. Викликають занепокоєння такі факти. сорок два відсотки деревини, що нині заготовлюється, витрачається на виробництво паперу. Викиди парникових газів, пов'язані з виробництвом паперу, утричі перевищують викиди від усіх авіаперевезень. Усього десять відсотків населення планети, жителі Західної Європи та Північної Америки, споживають більше половини всієї паперової продукції. триста років знищено шістдесят шість — шістдесят вісім відсотків лісової площі планети, і лісистість скоротилася до тридцяти відсотків. Підрахунок витрат дерева наведений у нас на слайді. Підрахунок витрати папіру. Для того, щоб підрахувати витрату паперу нашим класом, ми порахували вагу всіх паперових навчальних засобів – зошитів, підручників, навчальних посібників, довідників, альбоми для малювання, які використовували клас протягом першого півріччя. І ось ми отримали такий результат. На одну людину І підрахунок витрат дерев на клас із двадцяти двох учнів. Папір і екологія. Для того, щоб зменшити екологічний слід від виробництва та використання паперу, Всесвітній фонд дикої природи розробив керівництво з екологічно відповідальних закупівель паперу та їх використання. Кожна людина чи організація може скоротити надмірне споживання паперу, збирати весь використаний папір для вторинної переробки, за можливості використовувати папір, виготовлений із вторинної сировини, придбати папір, виготовлений з деревини, заготовленої у відповідально керованих лісах, придбати папір виробників, які дотримуються екологічних вимог та мають прозорий ланцюжок поставок. Збережемо природу. Ось для чого ми збираємо макулатуру, подивіться на слайді. Регулярно, якщо ми будемо здавати макулатуру, то за рік можна врятувати три дерева. Ось навіщо. Викидаючи недописаний зошит, спробуй зробити найпростіші математичні розрахунки і передбачити, чим дихатимеш ти і твої нащадки всього за кілька десятків років. Дякую за увагу.